Привіт! Сьогодні поговоримо про один дуже непростий, але без перебільшення ключовий момент в історії українських земель. Йдеться про 16 століття. Це час, коли глибока релігійна криза, як не дивно, стала іскрою, що запалила справжнє культурне пробудження. Давайте розбиратися, як це сталося.
Історики часто називають цей період темною добою для православної церкви. Звучить досить похмуро, правда? Але що за цим стоїть насправді? І як так вийшло, що з цієї, здавалося б, темряви народилося щось абсолютно нове і таке потужне? Власне, це і є головне питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь. Отже, щоб зрозуміти всю картину, треба почати з головного – зі стану православної церкви на той час. А стан, треба сказати, був, дуже складний. Вона опинилася під величезним тиском, причому з усіх боків. Проблеми навалилися, знаєте, одночасно. Були зовнішні чинники. Падіння Константинополя, що залишило православний світ без звичного центру, поява амбітного московського патріархату, ну і, звісно, нові релігійні рухи з Європи. Але що ще гірше, церкву роз'їдали внутрішні проблеми. Це й жахливо низький освітній рівень духовенства, і відверті моральні порушення, і, що найгірше, симонія. Це коли церковні посади просто продавали як на ринку. А те, що держава, Річ Посполита, ніяк не підтримувала православних, лише все ускладнювало. І ось одна з ключових проблем. Уявіть собі таку картину. Місцевий шляхтич, пан, володіє не тільки землею і селянами, а й церквою на цій землі, буквально. Він вирішує, хто буде священником. Він може продати церковне майно, віддати його в оренду чи навіть як посаг за доньку. Тобто духовне життя цілої громади повністю залежало від, скажімо так, настрою і віри одного єдиного пана.
Але й це ще не все. На додачу існувало так зване правоподавання. І це вже рівнем вище. Король або великий князь особисто призначав єпископів та інших вищих ієрархів, часто просто тому, хто більше заплатить. Розумієте, до чого це призводило? На чолі церкви опинялися випадкові люди, яким до тієї церкви було, абсолютно байдуже. І як наслідок, а це, мабуть, ключове, авторитет церкви просто танув на очах.
Але, знаєте, як кажуть, чим темніша ніч, тим яскравіші зорі. Криза завжди викликає якусь реакцію. І от поки верхівка церкви слабшала, з Європи приходили нові ідеї. А знизу, серед звичайних людей, почався дуже потужний рух опору. І тут на арену виходять дві велетенські зовнішні сили. З одного боку – реформація з її протестантськими ідеями. Вони приваблювали частину шляхти, надихали перекладати святе письмо зрозумілою мовою, от Пересопницьке Євангеліє, це якраз звідти. А з іншого боку – контрреформація. Це, в першу чергу, орден єзуїтів. Вони діяли інакше, відкривали свої школи, колегіуми і дуже активно, і, треба сказати, успішно навертали шляхту в католицизм, посилюючи релігійну напругу.
І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Як відповідь на весь цей тиск, православні міщани почали гуртуватися, створювати братства. Це були, по суті, світські організації, але вони стали справжніми фортецями православ'я. Що вони робили? Та все. Відкривали школи, як от знаменита Львівська братська школа, запускали власні друкарні, наймали юристів, щоб захищати свої права в судах, і навіть організовували шпиталі. Фактично, вони перебрали на себе функцію захисників і віри, і, як виявилося, цілої ідентичності.
І от ми підходимо до кульмінації всієї цієї драми. На тлі кризи, зовнішніх впливів, внутрішнього опору визріває ідея. Ідея, яка мала б усе виправити, а натомість призвела до розколу, який відчувається і досі.
Отже, Берестейська унія. Що це таке по суті? Це угода, за якою частина православних єпископів Речі Посполитої погодилася визнати зверхність Папи Римського. Але з важливою умовою – зберегти свої східні обряди, традиції, мову. Здавалося б, компроміс. Але тут і крився диявол у деталях. Для православних це було об'єднання рівних, а от для католицької сторони це було повернення розкольників, схизматиків в лоно істинної церкви. Розумієте різницю у підходах?
А далі все закрутилося дуже швидко. Спочатку тиск від новоствореного московського патріархату. Потім, на початку 1590-х, таємні перемовини кількох єпископів. І нарешті 1596 рік, місто Берестя. Там збираються два собори. Одночасно. Один проголошує унію, інший проклинає її. І що робить король? Він підтримує унію. І одним розчерком пера православна церква в Речі Посполитій стає незаконною.
І наслідки цього кроку, їх, мабуть, найкраще описує цитата історикині Наталі Яковенко. Просто вслухайтеся. Відтепер кожна віра видавалася опонентові не спільнотою інакшого християнського обряду, а втіленням етнічної належності смертельного ворога, ляха-католика чи русина православного. Тобто релігійний розкол миттєво став національним. Це вже була не суперечка про догмати, це було протистояння свій-чужий.
І ось вам підсумок. Замість очікуваної єдності суспільство отримало глибочезну тріщину, яка пройшла просто по-живому. Почалася, як тоді казали, боротьба Русі з Руссю. Тобто українці пішли проти українців, православні проти греко-католиків.
Але, як це не парадоксально, саме з цього конфлікту, з цієї боротьби народилося щось неймовірне. Необхідність захищати себе, сперечатися, доводити свою правоту – все це спровокувало справжній культурний та освітній вибух. І от, саме в цей час, близько 1576 року, князь Василь Константин Острозький, одна з ключових фігур епохи, робить безпрецедентний крок. Він засновує Острозьку академію. А це, на хвилиночку, був перший вищий навчальний заклад у всій Східній Європі.
І це була не просто якась школа. Її називали тримовним ліцеєм. Чому? Бо там викладали трьома мовами – церковнослов'янською, грецькою і латиною. Уявіть собі рівень. Програма поєднувала православну традицію і передові на той час європейські сім вільних мистецтв. По суті, Острог став інтелектуальною кузнею, де виковували кадри для захисту православ'я.
І одночасно з освітою вибухнула інша революція – друкарська. Все почалося з рукописного Пересопницького Євангелія, яке заклало основи староукраїнської літературної мови. Потім, у 1574-му, Іван Федорович у Львові друкує перший апостол і перший буквар. Ну а вершиною всього стало видання в Острозі 1581 року першої повної друкованої Біблії церковнослов'янською мовою. Книга стала зброєю, інтелектуальною зброєю. І ця боротьба ідей породила цілий новий літературний жанр – полеміку. Це була справжня війна, але війна слів. Письменники, як от Герасим Смотрицький, захищали православ'я у своїх трактатах. А такий собі Іван Вишенський, монах, писав свої гнівні палкі послання аж зі Святої гори Афон. І в цих текстах теологічні дебати змішувалися з гуманізмом, з роздумами про долю народу. Так формувалася нова свідомість.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Яким був результат цього бурхливого століття? А спадщина виявилася дуже непростою і, знову ж таки, розділеною.
Отже, після унії ми маємо дві церкви. З одного боку, греко-католицька. Так, її визнала держава, але обіцяної рівності з римокатоликами вона так і не отримала. Їхніх єпископів, наприклад, так і не пустили до Сенату. А з іншого боку, православна церква. Вона опинилася поза законом, у неї відібрали майно, храми, але вона отримала шалену підтримку знизу, від міщан, селян і, що найголовніше, від козацтва. А козацтво – це вже була нова військова і політична сила. І саме гасло захисту батьківської віри стало для них головним у майбутніх повстаннях.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Ця історія, вона ж не тільки про релігію. Вона про те, як у вогні кризи, під тиском ззовні і через внутрішній розкол народжується те, що ми називаємо нацією. Як потреба захистити свою віру, свою мову, свою культуру раптом стає тим цементом, який з'єднує людей і перетворює їх на народ. Ось така історія.